Корюківська районна дитяча бібліотека є осередком культури та розвитку дітей. За шістдесят років роботи тут виховали багато поколінь шанувальників книги. Книжковий фонд складає сімнадцять тисяч екземплярів. Та проблема в тому, що він вже застарілий. Нові книги надходять дуже рідко.
Якщо поступають книги до нас, це дуже велике свято. Діти раді, вони йдуть, вони передають один одному, там з'явилась книга нова, така гарна, така чарівна, і всі йдуть.
Працівники бібліотеки звернулися до народного депутата України Ігоря Рибакова з проханням поповнити книжковий фонд. Враховуючи побажання своїх маленьких читачів, бібліотекарі склали список літератури. І Игорь Рыбаков виконав прохання корюківських дітей, придбав енциклопедії, книги зарубіжних і українських авторів, а також книги, які необхідні для вивчення шкільної програми.
Це дуже велика подія для нашої бібліотеки районної, тому що книг поступає не дуже багато. І ми раді цьому подарунку, дуже-дуже раді, тому що це надзвичайно нова книга, це дуже зараз е, м, дуже великі кошти, і ми дуже вдячні нашому депутату. Це для нас свято, можна сказати.
І діти наші будуть дуже-дуже задоволені. Ось завтра вони прибіжать і вже побачать нові книжки, це буде стільки радості. І, звичайно, ми дуже-дуже вам вдячні.
Игорь Рыбаков постійно надає підтримку школам, дитячим садочкам, бібліотекам.
Я м, думаю, як і скажу, і не помилюся, що наш депутат все-таки дуже ем, цінує дітей, дитинство і допомагає м, діть, нашим дітям, і він в ку- в курсі тих справ, які проходять от і в нашому районі, і м, не вистачає, там, якщо щось не вистачає, він завжди допоможе. Завжди допоможе. Я, ми вже впевнилися ось на цьому досвіді, на нашому досвіді, і ми дуже-дуже вдячні.
Ціни на книги останнім часом дуже високі. Не кожна сім'я зможе дозволити собі їх купити. Саме бібліотеки були і залишаються загальнодоступними для всіх, тому оновлення книжкового фонду має бути постійним, вважає народний депутат України Игорь Рыбаков.